Нехай, душа моя, тобі відродиться! Славою твоєю опромінеться! Бо ти присвятався життя моє! Бо ти життя моє! все щастя моє! Задзвони мені щастя моє! Скрипом шибати, у вірати! Скрипом Принеси мені з боях! Принеси! Була, тюрма, заслав, для... Щоб віра моя була граніна. Щоб віра моя була, граніна, щоб зараз завзяться бізнес. Щоб назавжди взяти віс. Щоб, щоб сміла, щоб я вісня. Щоб сміла, я візь! Так я йшли герої, герої за тебе, свята. Так я пішли героїв за тебе, свята! Щоб посилять воноволі! Щоб, щоб посилити гармонові! Вода не честь! Ух, дітвої! Відійся, чи не знає нам! Що і кості по подайком поховані? Що від кості порозвідання подайком поховані? Мали вогнем, життя у що волі серці моєму. Свалимо, нехай не знаю, я. Не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. скріпи мій дух. У серці мечкою моєму. Росій мене до ясних чинів. У мене до ясних чинів. смерть Солодку смерть. У тих за тебе! за тебе! в тобі! І розплинуся в тобі! Віч вічно житиму тобі! тобі! Відіся Україна! Україна. Україна. Свята, Україна! Свято! І собою!